Серед тіней мрії в топ мій бенгер дроп. Відчув біль у спині, але пульс нон стоп. Гоним привидів вночі під неоновим небом. Ми з братвою на проломом відчуваємо підйом. Хмари вгорі перетворюються на попіл. Хоч ми на чілі, та готові до бою.
Ті ангели бачать нас знов, в темноті ми почуваємось, як вдома. Хочеш, відкрий запасний на зло, звідти куди - I don't know. Крізь шепіт вітру ти почуєш дзвінок, володіємо містом, твій маршрут, Lets go.
Роблю хіт, видав біт, притягнув магніт. Кожен рух залишає небезпечний слід. Втратив ритм, нехай ніч поглинає світ. Серце стукає в такт, розбиває лід.
Тут на стінах наші сторіс написали без принад. Поглинає темнота, не повернеш назад. Ті ангели бачать нас знов, в темноті ми почуваємось, як вдома. Хочеш, відкрий запасний на зло, звідти куди - I don't know. Крізь шепіт вітру ти почуєш дзвінок, володіємо містом, твій маршрут, Lets go.
Ті ангели бачать нас знов, в темноті ми почуваємось, як вдома. Хочеш, відкрий запасний на зло, звідти куди - I don't know. Крізь шепіт вітру ти почуєш дзвінок, володіємо містом, твій маршрут, Lets go. У тінях ми живі, з мрями невимовними. Кожне моє слово плавить олово на золото. Загублені душі з нас вирвуться покотом. В світі ми з вагою, наші кроки молотом.